Записуємо уведення, ре- пошук і редагування даних у таблиці. Уведення, пошук і редагування даних у таблиці. Домашнє завдання. У вас буде практична робота. Домашнє завдання буде практична робота. Ну, в принципі, все як минулого разу, там все, все пояснюється абсолютно, але сьогодні буде трошки складніше. Сьогодні буде трошки складніше. Тому,
Да, Игорь Леонидович, можно вопрос?
да.
Если получится скачать эту программу, надо будет сегодняшнее делать домашнее задание?
Ну, звичайно.
Добре.
І так, яким чином можна вводити інформацію в, в базу даних? Тобто це можна робити або за допомогою форм, як ми з вами заповнювали е, контакти ми на минулому уроці таблицю, або безпосереднє, безпосереднє введення даних у таблиці, те, що ми будемо робити саме сьогодні. Яким чином е, відкрити таблицю? Тобто ми відкриваємо таблицю у режимі таблиці, тобто ось тут ліворуч вони розташовані. Далі натискаємо «Відкрити», ну або конструктор, в залежності від того, що нам буде потрібно. Сьогодні ми з цим будемо працювати, все докладно покажу, що і як, ну, тобто, що і яким чином зробити. Сьогоднішнє завдання, тобто, дивіться, сьогоднішню практичну роботу, те, що ви будете виконувати вдома, ви його, ви це зберігаєте, тому що вам це знадобиться на наступні уроки. Тобто сьогоднішнє завдання в нас буде розбито, ну, щонайменше на два уроки точно, а там подивимося, може і на три навіть. Тому що там, ну, дуже велике завдання. Тому сьогоднішнє ви зберігаєте і, відповідно, будемо працювати з ними на наступному уроці і через урок, тобто будемо дивитися. Далі. Так, з цим зрозуміло. Далі, після того, як ви завершили таблицю, зробили останній запис, воно буде виглядати, тобто ваша таблиця буде виглядати ось таким чином. Записи впорядковані за значенням ключового поля. Що таке ключове поле? Ключове поле я вам покажу. Так, те, що ми з вами будемо, дивіться, в процесі введення даних, ну, виправляти формат комірки. Тобто, як це ми, як ми це робили в Excel, так само і тут. Тобто, в нас будуть числові, дата, час, автонумерація, короткий текст. Тобто, все це покажу, де, що і як робити. Головне, уважно спостерігайте. Якщо є можливість, можете одразу і виконувати, яким чином це можна зробити. Далі. Давайте коротко. Тепер дивіться, якщо на екрані у вас не вміщуються усі записи. Пам'ятаєте, ми в Excel, коли в нас не вміщувалися усі записи, ми з вами, у нас, тобто ми ставили курсор між комірками, між стовпчиками, так, і розтягували їх. Пам'ятаєте таке чи ні?
Так, так.
Тобто тут так само можна, ну, тобто тут ми будемо вказувати з вами довжину тієї, того чи іншого стовпчика, покажу, як зробити. Якщо не буде влазити, то можемо трошки вручну підтягнути, щоб, ту, щоб у нас всі дані вміщ-, вмістилися. Щоб у нас всі дані все вмістилося. Далі, яким чином можна переміщуватися між записами, тобто внизу у вас буде розміщено ось такий, ну, тобто ось такі стрілочки. Тобто перша стрілочка – це переміщення до першого запису, друга – до попереднього. Тобто, наприклад, якщо ви на п'ятому, то за допомогою другої стрілочки ви переміщуєтеся до четвертого. Якщо ви, наприклад, на п'ятому і натискаєте першу стрілочку, вона вас перекидає, вона перекидає на перший запис. Ну, відповідно, так далі. Наступний запис і стрілочка з, скажімо так, з паличкою – це в нас останній запис, тобто переміщення до останнього запису. Далі. Далі, яким чином це ми будемо робити? Тобто можна буде створити запис або за допомогою Enter, або за допомогою курсору, або за допомогою натиснення на ось на останню стрілочку. Тобто все це ми з вами розберемо. Так, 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 так. Ставимо далі. Починаємо працювати з комп'ютером. Починаємо працювати з комп'ютером. Що саме нас цікавить? Що саме нас цікавить? Завантажуйте програму Access. Завантажуйте програму Access. Поки що просто завантажуйте, більше нічого не натискайте. Зараз все буду показувати. Відкрилося у вас ось таке віконце, повинно відкритися. В усіх, це не тільки в, ну, тобто не тільки десятий чи ще якийсь Windows, це, в принципі, в усіх повинна така пропозиція бути. Натискайте «Порожня база даних». Далі ми її створюємо і називаємо її «Школа». Називаємо її «Школа», обирайте, де одразу зберегти, нехай буде робочий стіл. Окей. Зберегли її, ну, де ви хочете її зберегти, щоб потім не загубити. Щоб потім не загубити. Зберегли її, далі натиснули «Створити». У вас відкривається ось така таблиця. У вас відкривається ось така таблиця. Ходить далі. Тепер, після того, як ми створили, давайте пробуємо, натискаєте, дивіться, не на стрілочку, а саме режим. У вас відкриває, повинно відкритися збереження і вводимо ім'я таблиці. Вводимо ім'я таблиці. Першу таблицю ми напишемо класи. Першу таблицю називаємо класи, натискаємо ОК. Першу таблицю.
Подождіть, як ви створили таку таблицю?
І ще раз. Видалити. Ага. І ще раз.
Щас. Зараз, зараз, зараз. Давайте я створю. І ще раз. У вас відкривається після того, як ви натиснули файл, і отут порожня база даних, так? У вас відкриваються таблиці. Нехай буде. Далі натискаєте режим. Ось тут пишете замість таблиці один класи. Одне слово класи. Так. Зараз. Ага, а, ага, він повністю Excel закрив. Ну, ладно. Так. Ще раз. Ще раз. Так, запустити демонстрацію. Так, тепер іще раз таблиця, класи. Натиснули ОК. У вас з'являється ось така інформація. У вас з'являється ось така інформація. Тобто відкрилася таблиця. Ось такого типу. Далі. Тепер сюди нам треба ввести певні дані. Замість слова код ми пишемо, ми пишемо код. Зараз, чого він його не... О, все. Пишемо код класу. Повинно редагуватися. Є. Далі, тут у вас буде тип, тип даних лічильник. Також це, в принципі, є і автонумерація. Тобто у вас в домашньому завданні буде автонумерація, тобто лічильник на авто... Позначте це собі десь в зошиті, що лічильник на автонумерацію і автонумерацію ви не змінюєте ніяким чином. Воно повинно так і залишитися. Тепер дивіться, у вас буде така інформація. У вас буде така інформація. У полі код класу створіть первинний ключ. Дивіться, бачите, у вас ось тут на, на рядку позначено ключик. Робиться автоматично. Далі, те, що у вас буде далі прописано. Це, і ще раз кажу, у вас ця таблиця буде, тому особливо то, ну, складного нічого не буде. Єдине, що. Далі пишемо назва класу. Назва класу. Далі, тут у вас вам пропонується одразу тип даних, короткий текст. Його ми не змінюємо. Розмір нам пропонується зробити внизу, дивіться, ви можете обирати властивості вашої комірки, тобто розмір поля. У вас тут двісті п'ятдесят п'ять за замовчуванням, ви пишете замість двохсот п'ятдесяти п'яти п'ять.
Натиснули п'ять, натиснули, можете натиснути Enter. Далі, тепер, що стосується ще одного, однієї властивості, те, що вам знадобиться в домашньому завданні. Дивіться, ще у вас буде ось така інформація, обов'язкове поле. Обов'язкове поле, вам тут пропонується ні. Ось тут праворуч у вас розташовується стрілочка, на неї натискаємо. У вас, вам пропонується два варіанти, так, ні. Обираємо так. Тобто назва класу – це в нас буде обов'язкове поле, яке необхідно буде заповнити. Яке необхідно буде заповнити. І після того, як натиснули, можете натиснути Enter. Тобто це ми з вами зробили. Це ми з вами зробили. Зрозуміло, добре. Далі продовжуємо. Тепер кількість учнів. Кількість учнів, як ви думаєте, яким буде, яким типом даних буде? Логічно подумайте. Число, правильно. Число. Нам пропонується короткий текст, а ми, але ми його замінюємо на числовий. Але ми його замінюємо на числовий. Далі дивіться. Далі дивіться. Так, так, так. Кількість учнів, формат поля. Об, в форматах обов'язкове поле обрали так. Обов'язкове поле. Це там, де у вас, там, де у вас формат поля, ви пишете менше тридцяти шести. Чому менше тридцяти шести? Тобто, ну, ми будемо робити інформацію про наш клас, тому у нас зараз на сьогоднішній день тридцять п'ять учнів у класі. Тому, відповідно, менше тридцяти шести. Менше дорівнює, не будемо з цим гратися, менше тридцяти шести.
Вы в скобочках тридцать шесть поставили или просто?
Е, ні, дивіться, зараз ще раз. Дань, дивись, ставимо менше і просто пишемо тридцять шість. А далі натискаємо Enter. Він самостійно створює лапки. Тобто це автоматично відбувається. Це автоматично відбувається. Далі. Далі. З цим типом даних розібралися. І останній в цій таблиці клас керівник. Класний керівник, ну, відповідно, короткий текст. Розмір поля. Розмір поля ставимо тридцять поки що. І ставимо, що це в нас обов'язкове поле. Ставимо, що це в нас обов'язкове поле.
Першу таблицю ми з вами створили. Першу таблицю ми з вами створили. Тепер, після того, як ми це все зробили, дивіться, тепер ми обираємо тепер там, де в нас режим. Ми переходимо, зараз ми знаходимося з вами в режимі конструктора, а нам треба перейти в режим таблиці. Він вам запропонує спочатку необхідно зберегти таблицю, зробити це зараз, натискайте так і все. Ніякого конфлікту у вас не буде. Ніякого конфлікту у вас не буде. Чому триста шістдесят? триста шістдесят. А ну, зараз. Далі назва класу дев'ятий А. Прописуємо кількість учнів. тридцять шість, класний керівник. Можна прізвище, ініціали написати. Цього буде достатньо. Ну, в принципі, все. Більше нам поки що нічого не потрібно. Перший запис ми зробили з назвою нашого класу, кількістю учнів і класного керівника. І класного керівника.
Чому мені не дає змінити?
Кого?
Ну,
Конструктора. Але спочатку заповніть всі дані. Поверніться в режим конструктора. Ось тут, де ми писали кількість учнів, приберіть ці значення, самі напишемо, що там їх тридцять п'ять. Воно нас не цікавить. Приберіть отут з формата поля все. Тому що щось він пише нам триста шістдесят, незрозуміло чому, так? Тобто після того, як ви повернулися з режиму таблиці, далі нам треба створювати наступну таблицю. Яким чином це робити? Дивіться, у вас...
а якщо у мене нуль, коли я все видалив? Тобто у мене не тридцять шість.
Що-що?
У мене не тридцять шість, як у вас, у мене нуль.
Кількість учнів?
Ну так.
Постав туди режима. Далі переходимо до створення наступної таблиці. Що нам для цього треба? Дивіться, ви натискаєте ось тут створення вгорі після головної. Створення, далі таблиця. Тобто він вам створює нижче таблицю. Він вам створює нижче таблицю. Далі. Після того, як ви перейшли ось сюди в таблицю, знову ж таки натискаємо режим. Режим ми натискаємо для того, щоб зберегти таблицю і надати їй ім'я. І надати їй ім'я. Далі, там, де у вас ім'я таблиці, прописуємо учні. Учні. Тепер мова піде про вас. Тепер мова, мова піде про вас. Учні, натискаємо ОК. Ну, а далі у вас з'являється те саме, що у вас було в першій таблиці, тобто код, лічильник і так далі. Тут ми будемо створювати таблицю для учнів.
Так, є таке. Тепер продовжуємо, давайте трошки пришвидшимо. Так, це ми з вами строби- зробили. Первинний ключ, він у вас вже поставлений, тому тут особливо нічого змінювати не треба. Тепер прописуємо, тут трошки більше прописувати. В п- е, перший рядок – це в нас код учня. Код учня. Залишаємо лічильник, все, ну, тобто все так само, нічого не змінюємо. Все так само, нічого не змінюємо. Код учня залишаємо.
Нам треба ставити обов'язкове поле.
Ні, поки що не треба. Тут все за замовчуванням. Тут все за замовчуванням. Далі продовжуємо. Код класу. Код класу. Там, де код класу у вас, ну, відповідно, код класу, це ми будемо прописувати той код, який ми з вами прописували для дев'ятого А. Тобто тут нас цікавить число. Тут нас цікавить число. Я потім покажу, яким чином це можна буде пов'язати між собою. Далі, там, де у вас числовий, тут ви ставите вже обов'язкове поле. Тут ви ставите обов'язкове поле. Далі. Далі. Наступне пишемо прізвище. Наступне прізвище. Далі прізвище в нас короткий текст, розмір поля. Виправляємо двісті п'ятдесят п'ять на двадцять і робимо це поле обов'язковим. Так, це зробили. Далі. Продовжуємо наступне. Ім'я. Ім'я. Так само короткий текст. Розмір поля ставимо десять, хоча, може, прийдеться підтягувати трошки. Розмір поля десять, обов'язкове поле так. Обов'язкове поле так. Поставили. Тобто, але далі.
А там е, яка. Ну, тобто ви там нічого не змінювали.
Розмір поля десять обов'я- і обов'язкове поле. Там, де ім'я у вас, обо- розмір поля десять, обов'язкове поле так.
Далі. Після того, як обов'язкове поле ввели, зараз секунду. Далі записуємо адреса. Адреса. По адресі я зараз додатково все поясню. По адресі додатково все поясню. Адреса, короткий текст. Далі розмір поля сорок п'ять. Обов'язкове поле. Так, а, не обов'язкове. Не обов'язкове, його не ставимо обов'язковим, не треба воно нам. Не обов'язкове поле. І останнє дата народження. Дата народження. Дивіться, там, де дата народження, тут ми змінюємо тип даних на дата та час. На дата та час. І більше нічого в властивостях змінювати не треба. Тобто дата та час і все. На цьому зупиняємося. Тепер переходимо в режим, в, в цій таблиці переходимо в режим таблиці. Спочатку необхідно зберегти. Так, зберегли таблицю. Зберегли таблицю. Тепер дивіться, там, де код учня, нічого не ставимо, код класу пишемо один. Потім поясню, чому один. Потім поясню, чому один. Хоча, в принципі, чому потім. Дивіться, якщо ми будемо переключатися в таблицю класу, який в нас тут код класу був? Нашого один. Тому код класу, відповідно, ставимо один. Ми це взаємно, ми це пов'яжемо з собою, але трошки пізніше. Ми це все пов'яжемо з собою, між собою, але трошки пізніше. Далі. Прізвище ви прописуєте своє. Ім'я також своє. Адресу, дивіться, адресу можете ви, ну, тобто мене не цікаво, я, в принципі, і так знаю, де ви всі живете, якщо що. Мене цікавить, тобто можете адресу будь-яку фантастично написати. Або вулиця, вулиця, нехай буде у нас, та ні, ну давайте нормальне щось, нехай буде вулиця Франка. Пишете номер будинку, квартиру писати ніякої не треба, теж вигадуйте, нехай буде дванадцять. Далі, дату народження можете написати свою. Дивіться, дату народження ви можете, у вас є декілька варіантів, як її написати. Або можете, в принципі, ось таким чином листати календар, поки не дійдете до дві тисячі дев'ятого та дві тисячі восьмого року. А можна писати ось таким чином, тобто вводити, вводити за допомогою клавіатури. Вводити за допомогою клавіатури.
Ось таким чином ще можна. Після цього, як ви це все зробили, після того, як це єдиний запис, який вам необхідно додати, це єдиний запис, який необхідно додати. Далі, після того, як ви це все зробили, натискайте «Створити» і натискайте таблицю, щоб створити наступну таблицю. Дивіться, вона у вас розмістилася трошки вище. Чому? Тому що, ну, тобто, за алфавітним порядком. Я думаю, що зрозуміли. За алфавітним порядком, коли ми її перейменуємо, вона буде трошки в іншому місці розміщуватися. Подивимося, де. Так, це ми зробили. Це ми зробили. Далі, наступну таблицю ми називаємо предмети. В принципі, вона на тому ж місці і залишиться. Називаємо предмети. У нас з'являється, тобто ще раз, відкрили таблицю, натиснули режим, з'являється ім'я, написали предмети, предмети, і відповідно натискаєте, натискаєте, натискаєте Enter. Поїхали. Тут коротка таблиця, тому я думаю, що швидко встигнемо. Код, код пред. Код предмету. Лічильник, тобто нічого не змінюємо. Нічого не змінюємо. Далі назва предмету. Назва предмету. Предмету. Короткий текст. Далі розмір поля п'ятнадцять. Обов'язкове поле. Так. Обов'язкове поле. Так. Створили. Далі. Прізвище вчителя. Короткий текст. Розмір пишемо п'ятнадцять. Розмір п'ятнадцять. І також зробили обов'язкове поле так. Обов'язкове поле так. Далі. І останнє. Ім'я по батькові. Ім'я по батькові. Короткий текст, розмір поля двадцять. Розмір поля двадцять. Розмір поля двадцять. Далі. Обов'язкове поле теж. До цього, тобто те, що я зараз, всі дії, які я зараз виконую, у вас до всього цього буде інструкція. Тому не лякайтеся.
Ви можете показати з самого початку, де ви, ну, скільки що, чи
І ще раз. Для код предмету, лічильник, за, тобто нічого не змінюємо, так? Далі, назва предмету, короткий текст автоматично, розмір поля п'ятнадцять, обов'язкове поле так. Вийшло? Далі. Прізвище учителя, розмір поля п'ятнадцять, обов'язкове поле так.
І останнє ім'я по батькові, е, розмір поля двадцять, обов'язкове поле так. Переходимо в режим таблиці. Констру- з конструктором завершуємо роботу, режим таблиці. Зберігаємо таблицю, переходимо. Код предмету нічого не змінюємо. Назва предмету нехай буде, починаємо інформатика. Прізвище вчителя записали, ім'я по батькові записали. Тепер дивіться, е, тут у нас не все вміщується, тому трошки підтягуємо комірку, так, щоб воно вміщувалося все. Те, що я вам казав, між комірками розміщуєте курсор, у вас з'являється, ну, тобто ось такий значок розширення комірки, точніше, розширення стовпчика. Ну і відповідно розширюєте. Далі, другий предмет, який напишу, алгебра. Не хочете ви інших вчителів писати, алгебра. Те саме. Прізвище, ім'я по батькові написали. Прізвище, ім'я по батькові написали.
Давайте тепер історія.
Нехай буде історія, нехай Петро Сергійович теж буде відомий. Записали прізвище, ім'я по батькові. Петро Сергійович, а, вмістився все в комірку. Так. Вам треба для цього зробити три записи. Тобто більше вам нічого не треба. Три записи. Домашнє завдання у вас буде виконати завдання за тією інструкцією, яка у вас буде висіти в нових знаннях.